Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Шкода Октавія в кузові А сім, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ось така лялечка приїхала. Вчора заїхала в Україну, вчора розмитнена. Сьогодні зроблений сертифікат відповідності. Це, друзі, версія Style дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат. Автоматична коробка передач, семиступінчаста, ді кю двісті, модернізована. Автомобіль в хорошій комплектації, але спершу, що саме більше хвилює переважна більшість підписників, це лакофарбове покриття. Отже, сто тридцять, сто тринадцять, теж сто тридцять, сто сімнадцять, сто двадцять два, сто двадцять три. Так, поки що не фарбований автомобіль. Це те, що людям подобається. Це, це те, на що є запит на сьогоднішній день в Україні. сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять два. Так, крило підфарбоване. Одне крило фарбоване, це ось це праве крило. Так, все решта в рідній фарбі. По комплектації в нас топова оптика LED. До LED оптики, звичайно, що йде омивачі фар, є противотуманні фари. Так, хороша зимова резина Goodyear. Ось сімнадцятий радіус, двісті двадцять п'ять сорок п'ять. Датчик світла, датчик дощу. Оскільки це є версія Style, бачимо хромовані рейлінги. Ось, виконання. Сама топова оптика задня. Є задні парктроніки. Електропривід кришки багажника. Кнопочка. Сабвуфер. Є музика Кантон. Так. Заводський полік. І, друзі, є компресор. Є компресор. Замість докатки.
Виконання салону. Є неонова підсвітка салону. Виконання салону тканина. Ось як все виглядає. Безключовий доступ. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, підігрів дзеркал і автоскладування. Ось як виглядає водійське сидіння. Так, по комплектації. Датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз-контроль. Зараз рычажок покажу. Зараз треба завести. Ось. Адаптивний круїз-контроль. Мультикермо, звична річ. Сама топова мультимедійна система. Двохзонний клімат-контроль. Зараз покажемо. Так, поки завантажується. Дзеркало з автозатемненням. Дуже хороший стан. Так, ось завантажилася навігаційна система. Так, є фільтр тонкої очистки салону і двохзонний клімат. Бачите. Виконання. Також автоматична коробка передач. Працює ідеально. Є адаптивна підвіска D C C, тобто можна вибирати режими Eco, Normal, Sport. Система Start-Stop, електропривід кришки багажника. Є також датчики парковки, передні, задні. Так, от включаємо, бачимо перед, зад. Камери заднього виду немає. І, звичайно, що є датчики самопаркування. Або, як ще називають там, кругового огляду, як хто називає. Автомобіль має один косметичний підкрас. Пробіг автомобіля складає двісті тридцять чотири тисячі кілометрів. Ремінь ГРМ, звична річ, що замінений. Так, покажу, як виглядає автомобіль на лед оптиці. Працює без зауважень. Дуже класна автівочка. Дуже хороший кліренс даного автомобіля.
І на автоматі. чотирнадцять тисяч чотириста доларів вартість цього автомобіля є в описі. Також зараз за декілька хвилин під відео буде повністю описано про цю автівочку. Дуже класний колір, фаркоп. Коротше, все як належиться. Ну і, друзі, користуючись нагодою, мушу показати. Дякую підписнику. Ось такий генератор. А, не тягне вже. Не тягне інтернет. Дякую Дмитру з міста Києва. Підписник, який придбав автомобіль. Майже рік часу користується. В принципі, автомобіль без зауважень. Друзі, якщо вас цікавлять автомобілі, телефонуйте, запитуйте. Значить, це є і ВАГ. Так, і ось тут. Ну, коротше, є трошечки бричок, іначе не назвеш. Телефонуйте, запитуйте. Звати мене Степан, ми знаходимося в місті Львові. Заходьте на наш сайт автотрейд карс крапка ю а. Ось цей сайт. Чесні автомобілі, друзі, від чесного продавця. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.